Всім доброго вечора. Щас. Щас попробуємо гранулювати дерть курину. Зволожена. Дам трошки відповідь людям. Ну, дерть зволожена. Правда, тут зволоження мінус 14 градусів. Ну, Бог по йому. Дивіться. Є там, був у мене такі дебати по поводу, нафіга воно надо, воно і так гранулює. Людина трошки недорозуміє, що пише, що каже. А люди, на жаль, читають і не фільтрують той бред. В кого 220 вольт, в кого 220 вольт. Це знахідка, це не ето. У мені він, скажу по правді, собственно говоря, він мені нафіг не нужен, оцей дозатор. Я засипаю сміло бункер, мене тягне, і 170, воно 200. Воно 200 на літо. Ну, треба буде те кріплення переробити під нього. На літо, як треба буде бройлеру, хоча я й цього розжену. Цей. Це у кого 200, чи цей, та і 200 тим більше. І в кого 220 вольт, це оця річ, оцей дозатор, він як знахідка. Да, він не дешевий. Він сам по собі не дешевий виходить. Цей. До речі, буду робити два штуки. Є в мене такі два мотора-редуктора. І один людина в мене попросив, я й не хотів, але каже, зробіть. Думаю, згодився. Я робив. Як згодився? Він каже, я вам этот, я порахував, каже, що мені купить мотор-редуктор, заплатить за шнека, заплатить за роботу, зірочки, ТТТ. Коротше, 10 тисяч. Ну, я згодився зробити і думаю, як буду робити одного, буду робити за одну заготовки. Вони два абсолютно однакові. Ні, там один, по-моєму, мощніший такий редуктор. І мотор більший трошки. Тут 180 Вт моторчик. Те, що писали, той мотор не тягне, додали ще одного, хай удвох не тягнуть. Ну, це людина, ви перш як таке писати, фільтруйте трошки. Я теж коментарі пишу, ну я, коли я не впевнений, я його не пишу просто-напросто той коментар. І вау, мені не потрібно. Я зробив, показав людям, як його зробити. То не може, той платить гроші і приобретає його. Дозатор буде сам шнек. Оцей узілок буде, палець сюди виходить, і підшипниковий узіл оцей я дам. Остальне людина, хоча він казав, ще подумає, він каже, я може установку під нього зроблю, бо трошки не те розміщення в нього, каже, воно буде ззаду отам у нього. І цей.
І в комплект, що буде входить, шнек і отакий, ось мені вже нарешті прийшов частотничок. По поводу грохота, добавили грохоту. Грохот — це та зараза. Я й підшипники нові заказав, поставив на ньому. Сам шумний мотор. Ну, давайте грохот послухаємо. 10 Гц. Це він в роботі так і буде робити. Він вже працює. Чуємо грохот? А він працює. Дивіться, це його вже робота. 10 Гц буде працювати, я покажу. Так, з цим розібрались, дали відповідь. Ось я його виключив. Ось обратно включив. Оце грохот. Так. І ще одне, це людина, до речі, замовила. Каже, у мене 220 вольт, 160 матриця і рухомі ролики. Ну, каже, я вмираю, я просто не можу я над ним стояти. І ще казали, чи буде він подавати зволожену суміш. Ну, подивимося. Ось зволожена суміш, це куриний 25 кг. Чого вже й пізно, ну, часов, мабуть, 7 вечора чи 6, не знаю. Була робота, робив цей. Ставлю на паузу, запускаю його, бо одною рукою незручно. Включуся, буде вже. Ось вам і зволожений корм. Яка йому різниця? Зволожений, не зволожений. Він зараз прогріється і на десятку я його скину. Отут буде 10 стоять герц. Ну, курочки з кормом. Так що отака от ця штучка. Зараз він ось прогріється, я ще ролики трошки піддавлю. От вам і корм із зволоженням. І це тяжкий корм, це куриний корм. Він, бачите, трошки перевишає, а це цього мені не потрібно. На десятки він має працювати. Треба, щоб вал роликів видно, чи ролики до половини були видно. От тоді продуктивність, той, хто цього не замічає, замітьте. Коли він вже доробляє, як він сипе. Нерівномірно ролики. І це ще ж гонить ото ту ерунду, те, хто дивився мої відео, те, що матриця, ролики, те, що я розширив. Бачите, зволожено і що? Сипе, сипе.
Оце, що я зараз замітив, нормально, максимально він робить на 10 герцах. Саме чудово йому. Тут нічого я не підправляв. О, оце отак, коли він ролики в нього, і тоді продуктивність його. Бачите? От така красота. Бачите, підібрав більше. Оце отак, оце саме нормально. О, отут він і сипе. Бачите? Оно, оце так йому вийде і саме чітко. Саме класно. Матрицю він не оголяє, а тут сипе як. В общем, якось так. Так що він убирає. Ось буде догранульовувати, я покажу виход уже, як воно добиратиме. І ось він доробляє. Я нічого не чіпав. Все він бере, забирає. Валить огонь. На курині, звісно, я так би б не витягнув би. Без дозатора. Зараз воно доробить, зупиню і ще поговоримо. Так, все парує. Ще згадав, було, хтось писав, подивіться, чи виробник гарантує роботу в такому положенні редуктора. Ці редуктора працюють в будь-якому положенні. Не такі вони дураки робить одне кріплення, друге кріплення, третє і від мотора. Вони в будь-якому положенні, хоч раком, хоч боком роблять ці редуктора. Залив тату у нього, отак перевернув його, залив повний, і нехай він собі колотить. Йому без різниці, підшипник один помажеться, другий, і на цьому все закінчиться. Так що може він в такому положенні працювати. Тут все, тут все. Все.
А, ще що я хотів. Є чотири відео, як його робити. Хто збирається робити, перш чим зразу дзвонить, питати, а що, а як, є поетапно всі чотири відео. Четверте в роботі, а три як його робити. Чи два як робити, а третє в роботі. Є від А до Я, з чого починалося, з чого починалося. Так що этот. Ну і ще один, якщо може комусь треба буде, буде один такий на продаж. <clears throat> Тому що буду робити зразу два. Один заказаний, замовлений, а одного буду робити. Два буде легше просто робити. Все, всім добра і миру, мирної ночі.